Сьогодні покажу п'ять різних детекторів дронів, які реально працюють у польових умовах. Це те, чим користуються підрозділи, волонтери і фахівці РЕБ по всій Україні. Перший – FOX від Olexa. Він не просто ловить сигнал, а показує відео з камери дрона в реальному часі. Працює по трьох діапазонах: один і три, три і три, п'ять і вісім гігагерца. Дальність залежить від антени і умов. Це рішення для серйозного аналізу ефіру. Другий – компактний детектор з аналізатором спектру. Він ловить сигнал у широкому частотному діапазоні, дає звук і інформацію на екрані. Може працювати автономно або від зовнішнього живлення. Також може допомагати визначити місце оператора. Третій детектор дронів TENETA. Це спектрометр, який попереджає про сигнал керування і телеметрію F P V дронів. Компактний, простий і мобільний варіант. Є звук і екран для швидкого розуміння ситуації. Четвертий TENETA PRO. Розширена версія з додатковими діапазонами. Краще сканування, стабільніша робота і більша автономність. Хороший баланс між розміром і можливостями. П'ятий детектор дронів ПЕС. Він працює у широкому діапазоні частот і робить повне кругове сканування. Дальність виявлення до двох кілометрів. Є голосове сповіщення українською та екранна індикація. Це не РЕБ, це попередження про загрозу ще до того, як дрон з'явиться. Усі ці прилади різні, але сенс один – дати тобі час зреагувати. Всі є у нас на сайті.